Друзі, всім привіт, доброго дня, вечора, ночі. Сьогодні хотілося б записати відосик і обговорити, комусь, можливо, нагадати, можливо, комусь відкрити новину про новий приціл, про новий супер імбовий приціл, який картошка додала нам в оновленні 2.0. Давайте подивимось спочатку на нього в ангарі. Ось, подивимось, які у нас там є налаштування, що ми можемо взагалі там налаштувати. І потім подивимося на прикладі пробиття суперконика, підемо в тренувальну кімнату і подивимося на прикладі суперконика, як же цей приціл нам допомагає в бою. Тому давайте не будемо тягнути, розумію самі, кого за що. Підемо відразу. Так, у нас по самому прицілу, вона називається у нас підсвітка броні, так, вона знаходиться у нас у розділі приціл, то остання вкладочка, підсвітка броні. Тобто по самому налаштуванню, тобто якщо ви заходите, ви ніколи тут нічого не налаштовували, у вас буде вимкнена ця галочка «Вмикніть її, увімкніть її». Тобто це означає, що у вас по замовчуванню в бою завжди буде підсвітка ця працювати. Якщо у вас галочки немає, тоді вам потрібно буде на початку кожного бою, якщо не помиляюсь, там клавішу J. Потрібно в налаштуваннях подивитися, ну, якщо не помиляюсь, клавішу J потрібно буде натискати, щоб його увімкнути або вимкнути. Тому ставимо галочку, нехай підсвіточка у нас буде постійно. Так, роздільність підсвітки ставимо високу, так, щоб у нас підсвічилось. Потрібно все виставити, щоб підсвічилось максимально яскраво. Тому що в бою, в динаміці, да, коли у нас танчики мансують, коли вони не просто стоять перед вами, а вони рухаються, да, ну, все-таки підсвіточка у нас працює не різко. Тобто вона підсвічується через певний час, тобто доля секунди якась потрібна, щоб вона почала працювати. Ось, тому коли танк рухається, нам потрібно, тим паче з урахуванням того, що зараз купа 3D стилів, ось достатньо важливо, щоб підсвітка працювала як можна яскравіше. Тому прозорість ми виставляємо на максимум, виставляємо на соточку, суцільну, ось, текстура підсвітки виставляємо суцільну, тому що ми дивимося, у нас тут є три різних вида. Ну, якщо ця ще куди не йшло, так, ну ця прям капець мені взагалі не подобається, тут майже нічого не буде видно з якимось 3D стилем і в динаміці. Тому суцільна тут буде найкраще, і виставляємо уся броня. Ось. Також тут нам буде найзручніше це все видно. Так, тут у нас налаштувань небагато, ось можемо зробити скріншотик, виставити точно так же, і давайте підемо в бій і в самому бою подивимось, як у нас це працює. Тому зараз на прикладі суперконика будемо це все перевіряти. Так, а зараз ми подивимося, як саме це відбувається в бою і як правильно, на мою думку, користуватися даним прицілом. Він у нас працює тільки в снайперському, і ми бачимо красненьким, жовтеньким, зеленим у нас підсвічується, тобто броня, ну, всі розуміють, що червоненьке не пробили, жовте 50 на 50 і зелене ми пробиваємо. Тобто ми дивимося на суперконя, тобто наскільки тут складна броня.
Тобто купа красної зони, і де-не-де у нас ми водимо, з'являються зелені точки. Ось саме тільки в ці зелені точки ми і зможемо його пробивати. На рахунок коника це дуже класно показувати, тому що броня тут максимально незрозуміла. Він ніби і супер броньований, а ніби і супер неброньований. Да? Давайте спробуємо. Тобто у нас маска. Маска в коня ми знаємо, що пробивається, але пробивається вона достатньо складно. І тобто ми водимо там, зазвичай ми не можемо нормально націлитись, тому що у нас тільки виходить звичайний приціл, там кінчик зелененьким підсвічується. Тобто ми ніби водимо, хоп, ніби зелене, да? Буквально там сантиметр, да, можемо сказати, там сантиметр тут, сантиметр сюди, все, тобто ми не пробиваємо. Тобто цілимо зелену зону, броня пробита. Знову ж таки, шукаємо, шукаємо. Тобто у нас, звісно, в реальному бою не так багато часу, але теоретично плюс-мінус ми можемо. Да? Тобто ми вводимо там, плюс ми з ним там ПВПшимося, він там від башки стоїть, хоп, ми собі, хоп, ми бачимо підсвітку зелену. Тобто ми знаємо, що ми не кидаємо сюди, ми не кидаємо сюди. Тобто відразу видно. Ми знаємо, що під башнею тут теж дуже дивна броня. Тобто ми ніби ось так дивимось, тут просто йде рівна полоска, ось повністю рівна полоска. От ніби ми думаємо, так, в будь-яку точку ми можемо це пробити, да? Але все-таки, хоп, у нас ось тут якийсь квадратик є. Тобто ми вводимо ось тут. І з таким прицілом, тобто я не раджу прям спішити. Тобто поціли, доки він там мансує, ви не виходите снайперського, да? А ви доки він там мансує, доки ви КД, доки він КД, ви шукаєте поки що зону. Тобто вводите прицілом, вводите, шукаєте зону, хоп, знайшли зону, плюс-мінус ви там, да, коли вже цілите, ви розумієте, що там хоп, сюди є пробиття. Тобто, ну, з ВЛДшечкою тут, якщо не помиляюсь, у нас немає зелених, да, зон. А, ось у нас є за екранчиком. Ось тут ми знаємо, що, да, за екранчиком НЛД. Я думаю, що тут можемо нічого не цілити. Від бортика теж дуже дивна броня в борту коника. Тобто КСи він може як дико танкувати, ось так ми можемо і закидувати йому під кутами. Да? Він виходить від нас під кутом. Тобто, знову ж таки, ну, типу, якщо в нього башня буде дивитись прямо, ми можемо його, да, пробивати. Знову ж таки, під башню ми можемо пробивати. Шукаємо зону. У нас на конику це не так видно, да? Припустимо, якщо ми візьмемо якусь сімку, ось у сімки є полоска, тобто надгусеничної полки, в яку ми можемо пробивати. Ну, в коника у нас є, да, тут, в принципі, жовта зона. Я думаю, що якщо ми декілька пострілів дамо, теоретично в жовту, ми один якийсь із трьох там маємо пробити. Давайте ще один спробуємо. Ну, я ж кажу, один із трьох ми, ну, плюс-мінус там ми будемо пробивати. Можемо іноді три в підряд пробити, можемо три в підряд не пробити. Ну, тут уже якщо ми кут візьмемо ще ріжче, да, він там виходить, знову ж таки, ми прицілом, так ми бачимо, да, зелену зону. У нас навіть такий приціл, він швидше, звісно, набагато підсвічується, ось, але все-таки. Тобто ми вводимо і нам відображається прям зона. Ну, тут ми взяли дуже Дуже тупий кут, якщо ми візьмемо кут гостріший, да, тут буде нам трішки краще видно. Тобто, знову ж таки, він у нас бортиком танкує, навіть якщо він там легенько мансує, да, ми мансуємо. Ось, ми бачимо ці зони, і вони нам підсвічуються дуже-дуже зручно. Тобто приціл просто нереальна імбіща, яку картошка сама додала в гру. Тобто для гравців, які не дуже вміли користуватися от даним прицілом, які не вивчали броню танка, да, піх-піх-пау-пау, теоретично більшість катає. Цей приціл для них буде просто як знахідка. Ось, і буде допомагати в багатьох боях дати натичку 2-3, можливо і 5 більше. Тому що вицілювати з ним просто дуже і дуже просто. Тобто, якщо танк стоїть якийсь від башки і не дуже мансує, ну, тут вицілювати прям. Я раджу вам по налаштуваннях ось виставляти, щоб все підсвічувалось як можна яскравіше. Тобто контрастність прям на все викручуємо, тому що якщо ми зробимо контрастність менше, тобто ми бачимо, да, що приціл відразу, тобто ми катаємо, ми цілимо, да, він відразу не дуже яскраво підсвічується і нам не дуже там видно. Ось, тому максимально яскраво виставляємо, щоб все світилося у нас. Масочка пробивається, ну, типу зелені зони, залітає просто easy. Ми можемо обрати 10 танків, перевірити це все на них, тобто, але на конику, ось, на конику це найкраще видно, навіть ось дивимось, тут жовтенька, да, зона. Ось, хтось так без цього приціла може, да, ось вицілити ось так коника без цього прицілу. Ну, типу, ось так він стоїть, да, ми ніби думаємо, да, ні, ну капець, все червоне, ось ми водимо, ніби все червоне, да, ось цим прицілом, хоп, і зеленька зона. І все, просто easy breezy. Тому, друзі, користуємося, приціл просто імбіща, просто імбіща. Тому раджу, якщо ви ще цим прицілом не користувалися, обов'язково вмикаємо його. І для повного розуміння також можна зайти в тренувальну кімнату з другом і там цей приціл спробувати, трішки до нього звикнути, і він буде дуже вам допомагати в боях. Тому всім побільше урона, всім кайфових каток, всім дякую за перегляд, на все добре, до побачення. Всім пока.